Так, всім доброго дня. Вирішив засняти невеличкий обзор на телескопічний навантажувач Manitou MLT-X 735. Може, кому це відео буде цікавим, допоможе в виборі погрузчика. Зараз їх дуже багато, дуже великий вибір. Ми коли брали, то якось, ну, таких обзорів не було. Брали доволі так спонтанно. Так що коротко розкажу, чому обрали іменно цей погрузчик, що в ньому подобається, що не подобається, його плюси, мінуси. Буде цікаво. По погрузчику брали ми його у 23-му році, хоча заказували в 21-му, якраз перед війною. Заказували в Агроальянс. Він нас чекав цілий рік. Так що хлопцям, ну, точніше, компанії окремо дякую. Як я вже казав, модель 23-го року, наработка 500 моточасов. Чому обрали Manitou? Вибирали спонтанно. Рядом є хазяйство, таких два штуки. Люди довольні, беруть. Ну, і ми також вирішили взяти Manitou. Я думаю, не прогадали. Так, з цим все зрозуміло. Давайте коротко його обійдемо, його хоч характеристики. Це модель 735, 7 метрів стріла, грузоподйомність 3,5 тонни. Ковш 2,5 куби, на все вистачає, ми їм робимо все, ну як усе, грузимо зерно, отакі роботи на погрузки. А на тяжолі роботи, на там, землю брати, там, планувати, чи там грузити щебінь, у нас є ковш на куб. Фари дві спереді, можна переставити одну сюди, там є таке кріплення. У нас і так все встраює. Світла вистачає. Муфти під гідравліку на виход на стрілу. Отак от. Змінне лезо, як воно зітриться, можна буде перевернути і працювати далі. Що ще? Дзеркало. Хотілося б ще одне поставити, оце опустити, і тут одне поставити таке впоперек, допустимо, таке дзеркало, щоб бачити, що робиться ззаді. Бо якщо виставляєш, ну, щоб бок було видно, тут все видно колесо, що збоку, а зад нічого не видно. По мотору. Мотор Perkins, всім відомий. По паспорту 101 лошадка в ньому. Хоча, отака в нього такий нюанс, може, хто лучше скаже, знає.
Модель мотора 1104D 44T. Це 70 кВт. Там написано, получається, якщо перевести, це 93 лошадки. А в паспорті 101. Ну, кому вірити, не знаю. Ну, я думаю, тут таке, короче, а 93 лошадки. Чому? Бо тут нема інтеркулера. Нема інтеркулера. Я бачив модель 22 року. Тут такий ще один стоїть такий бачок. Це радіатор. Тут у нас ще два блоки. Ну, тут ще радіаторів, як видно, під двигатель і гідравліку. Там є ще третій під, короче, інтеркулер. Тут цього немає. В принципі, мінус, мабуть, із-за того, що його немає, він слабший на 7 лошадок. Плюс, ну, якби проще. І більша площадь охолодження під гідравліку і під мотор. Що, ну, теж, як на мене, плюс. Маса стоїть. Ну, в нових моделях є маса. До 22 року маса не було. І хоч реверс вентилятора. Так, ну, обична механіка топливна, Євро 2. Все дуже просто. Автоматичний циклон. В старіших і така йшла колба, ну, її треба було там витрусювати пыль. Тут цього робити не потрібно. Бак на 120 літрів. Що тут ззаді? Таке стекло. Чи стекло, дзеркало. І взяв, виставив, як чіпляти там прицеп, ну, все в нього видно із салону. Фаркоп поворотний. Розетки під прицеп, виходи під тормоза, під гідравліку, не знаю. Ми їм не користуємося. Точки смазки отакі ззаді, спереді, дуже зручно. І испаритель. Ну, вроде так по ньому все. Давайте по салону скажу два слова. Даже трохи більше, ніж два. Отак є форточка, можна відкрити, працювати. Модель у нас Classic, є ще преміум. У преміумі сідушка стоїть пневмо, тут механіка. І магнітола буде із блютузом у преміум. У нас короче, блютуза немає. Отака різниця. А, ще хотів сказати, ось я побачив цей QR-код. Він йшов ну, до нього не було інструкції, була на англійському. Кажу, дайте на русском, кажуть, нема. Кажу, ну нема, то нема. Коли підходжу, ну, короче, наводю камеру, думаю, там що за QR-код. Мені все короче, вибиває по цьому погрузчику, його параметри. І, короче, руководство по ньому на русском. Ну, я взяв, розпечатав, тепер у нас воно є.
По салону все дуже строго, просто. Немає, як зараз модно, моніторів, всіх оцих кнопочок, все на рычагах, на кнопках. Так що, кому подобаються монітори, то треба вибирати другий погрузчик. Сідушка механіка на фірмі Пілот. Ну, то хотілося б пневмо, може, там в майбутньому поміняємо на пневмо. Ціна питання 35 тисяч. Ручник, фільтр салона, отакі ніші тут є, отут така ніша, ззаді ніші. А ось я покажу модель, чи 23 рік. Бардачок є ззаді отакий от, ну, для вещей. Крючок тоже для вещей. Ну, тут світло салона. Кондиціонер дуже добре працює, холодить, питань немає. Підлокітник, прикурювач, чи може щось там телефон заряджати. Джойстик всім відомий, манітушний, черепашка. Дуже зручний. Вперед-назад. І стрілу короче, видвинув, короче, задвинув. Це гідравліка на стрілу. Оці муфти, що я казав. У нас є ковш для загрузки бігбегів. І прям і підключив шланги, і прям з салона там заслонку відкрив, закрив кнопкою. Дуже зручно. Що тут ще? Ковш вивернув, ковш завернув, підняв, опустив. Дуже класно. Такий є датчик. Тут, поки руку не положиш, гідравліка працювати не буде. Ну, це для безпечності, хоч гідравліку виключив. Хоч режими положення коліс, чи як правильно, це крабовий хід. Тільки передні колеса поворачуються, як по трасі їздить. І всі чотири, ще був мінімальний, хоч, радіус повороту. Коробка механіка обична, 4 скорості, ну, по усилиям, як в Жигулях. Автоматика ковша. Коли перегруз, вона, ну, гідравліку всю останавливає, щоб не перекинути погрузчик. Можна включити парашут і працювати на свій чи страх і риск. Аналогова така панель приборів, а температура двигателя, тахометр. А, виключив масу. Тут, по-моєму, там 530, короче, моточасов. Уровень топлива, часы. Ну, часы працюють некоректно, то що коли виключаєш масу, то вони не працюють і показують, короче, неправильний час.
Магнітола, аварійка. Цією кнопкою не користуюсь. Коли включаєш оцей режим, виходить, коли нажимаєш тормоз, коробка переходить у нейтральне положення. Щоб отак вручну не робити, не переводити. Тільки нажав тормоз, вона переводиться у нейтральне положення. Положення коліс показує, щоб ровно колеса були, коли міняєш оці режими і виставляють колеса ровно, то дивиться по цим лампочкам. Реверс вентилятора, противотуманки, дворники, світло, сигнал, ну таке, повороти. Руль по виліту хоч регулюється. І по наклону. Воздуходуви, три штуки в один, вторий і знизу третій. Їх можна ось хоч регулювати, отак, крутити. Шторка передня, уровень, шторка верхня. Дворник боковий, задній, світло вверх, перед, зад, і проблисковий маячок. Вроді сказав все. В принципі, по салону все. По погрузчику. Ну, погрузчик дуже подобається, сравнювати особо нема з чим. У нас до цього був обичний Кун, то, звісно, якщо порівнювати з ним, а то небо і земля. Дуже подобається оця каретка на крюках. Ми вилами рідко користуємося, все на крюках, там бени чіпляємо, стропи піднімаємо, дуже зручно. Подобається тим, що він дуже простий, мінімум електроніки, що в наш час великий плюс, менше чому ламатися. Обична паливна механіка, топлівна. Ну, якось так. Давайте по нюансам. Ну, як я вже казав, сідушка, б хотілося пневму. Тут механіка. Потім, що трохи, як на мене, дирявий салон. Ну, пиляки нема в салоні. Холодить добре, але він трохи як дирявий. То що отут видно, це ж на тягах, на рычагах. Ось тут, скажімо, дирка була, пиляку підсасувала. Ну, ми її вирізали таку ткань, положили це, все, ну, закрили ту дирку, щоб було плотніше. І тут на ручнику теж видно, скажімо, видно пол. І як зимою працюєш, то холод тяне. Тут думав, щось купити, якийсь чехол, чи купити, чи зробити, щоб одягати на ручник, щоб хоча зимою менше, ну, тянуло. Так, що ще? Що ще хотів сказати по нюансам? По нюансам. Мгм.
Що я замітив, як тільки він приїхав, погрузчик замітив, така у нього особливість, короче, піднімає пыль. Оце заїжджає в склад. Пилі нема, заїжджає і, ну, і піднімає пыль. Получається, тут вентилятор, він дує, ну, вверх дує і дує вниз в землю. То що ми зробили? Мало того, що він оце дує вниз, піднімає пыль, то і підкидає зерно, і тоді це зерно попадає ось сюди у двигатель, короче, на дно, і його дуже важко видути оттуда. Ми зробили таку пластину, ось вона, ця пластина поставили. Закрили оцю прорізь, оцю нижню, ось така пластина. Получається, ми її закрили. І тепер дує, видуває воздух назад, туди видуває і видуває в бок вверх. То стало, вообще стало отлично, пыль не піднімає. І зерно, ну, короче, зерна тут теж вже немає, ну, не підкидує. По гарантії, що було по гарантії, як вже казав, наработка 500, короче, моточасов. По гарантії в нас, а, вже пішов двигателя, по гарантії у нас десь 50 моточасов побігла оця помпа. Нам її одразу поміняли по гарантії. І все. Все працює. Потім по гарантії, скажімо, десь часов 150 було, почав скрипіть, а скрипіть як бричка. Оце їде і скрипить. Перестала мазатися якась тавотниця, оця, вона йшла до циліндра ковша, отут менше циліндр є. І він перестав мазатися, втулка бронзова перестала мазатися. В общем, приїхав сервіс, зняли циліндр, поміняли цю бронзову втулку. Там ішла така втулка, вона сплошна і дирка під тавотницю. Поставили нового зразка, то вони всі в дирках. Що навіть якщо провернеться, то буде працювати. Все, поміняли ці втулки і все. Ну, все працює, не скрипить. Отлично. По гарантії оце вже останнє. Начав виворачуватися ковш. Якщо на ніч отак оставив ковш, утром приходиш, він лежить на землі. Ну, довго я дзвонив на сервіс, хоч Агроальянс, ну, довго не хотіли вони їхати, в итоге таки приїхали. Поміняли спочатку оцей гідрозамок. Сказали, це проблема в ньому. Оцей гідрозамок поміняли. Поміняли, все одно ковш опускається. Так само, як і було. Другий раз приїхали.
Пробували, глушили, шукали, що перепускає, в чому причина. Вроді рішили, що оцей циліндр. Циліндр ковша, чи як правильно він називається. Поміняли оцей циліндр ковша. А, ні, з собою забрали. Привезли, сказали, там з заводу неправильно поставили колечко чи сальник, і його зжало як гармошку, і він почав перепускати. В общем, поставили циліндр. В принципі, а проблема ушла. Ушла процентів на 90. Все одно, якщо ставиш на сутки ковш піднімеш, так, на метр чи над землею, то через сутки приходиш, він десь там сантиметрів на 5 опуститься. Ну, в принципі, це я вважаю не критично. Бо як раніше було, що людей підняв на висоту, кожні 15 хвилин чи там задираєш ковш, бо, ну, ковш хоч і виворачується. <clears throat> Зараз питань нема, все працює. І все. І все. А, ну, ще що не сподобалось, це вже якщо придиратися, на цьому погрузчику з 23-го року почали ставити телематику, що показує, де він знаходиться, моточаси, там скачуєш там приложення на телефон і дивишся все це. Ну, скільки я не дзвонив на сервіс, да-да, ми підключимо вам цю функцію, ну так ніхто і не підключив. Мелочь, а трохи неприятно. За це компанії мінус. Такий невеличкий. Так, вроді все сказав. За мінуси сказав, що не подобається. Що було по гарантії, теж сказав. Давайте покажу моточаси, щоб ніхто нічого не казав. Короче, 539 моточасов. На даний час всім задоволені. Все працює, питань по ньому взагалі ніяких. По розходу десь літрів 5-6 він бере, ну, смотря що робити. Ну, саме менше 4,5. Реально брати так, хоч і 5-6 літрів. Солярки в час він бере. Не знаю, це багато чи мало, ну, хоч розход такий. Так що, на мою думку, я думаю, ми зробили правильний вибір. Звісно, у них нема цих всіх наворотів, як на інших, там на класах, на крамерах, всяких оцих приблуд, пам'ять оборотів, пам'ять ковша, все на кнопках. Тут все доволі просто, але все, як на мою думку, надійно. В принципі, це його і головний плюс. І по ціні, наскільки я знаю, він зараз один з самих дешевих буде. Ну, хай там Дієчі буде ну, дешевше, або якийсь китайський. Ну, якщо брати Крамер, JCB, Клас, то ті будуть дорожче.
Так що така робоча лошадка, яка має бути в кожному хазяйстві. Так, на цьому все. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі. Що так, що не так. Буде цікаво почитати. Все, всім дякую.